Хей-хей, це Не дуже смішна Іра, і сьогодні у нас особливе відео. Я так в кожному відео говорю, тому що в мене кожне відео особливе. А створено воно з метою відкрити в вас прикол вашої особистості. Прикол? Ми його знайдемо, навіть якщо вам здається, що його нема. Тож, в ефірі рубрика «Розмови на вікні моєї кухні». І сьогодні хочу поговорити про те, як зловити гіперфікс на своєму житті і не звертати увагу на інших. Така собі тривіальна тема. Словом, як же стати головним героєм, ніби дивишся улюблений серіал? Як ніяк, такими рождаються. Почнемо з найважливішого. Треба подивитись на себе збоку і відкрити свою естетику. Відкрити свій власний світ. Наприклад, якщо ти любиш котів, великі светри, рослини, їсти сінабони і пити каву, зроби з цього свою романтику. Створи естетику навколо того, що тобі дійсно подобається. Напевно, ти вже асоціюєшся людей з певними речами. Можливо, ти в'яжеш, читаєш Дікенса, фанатієш від фільмів жахів. Словом, обери кілька тем і відчуй оцю свою ідентичність, оцю свою «ну я». І якщо тобі здається, що ти занадто звичайна людина, щоб стати головним героєм свого життя, це ще краще. Бо зараз світ так намагається стати особливим, що звичайність стала рідкістю. До того ж, ти навіть не здогадуєшся, на скількох людей ти вже повпливала. Хтось жартує, як ти, хтось почав слухати музику, яку ти йому показала. Хтось повторює твої фразочки чи копіює твою манеру спілкування, і, напевно, ви вже навіть можете не спілкуватися з цими людьми уже давно, роками, але в когось ж, напевно, ти якось відпечаталась. І це вже доказ, що ти головний герой в чиїсь історії. Ну, може, не такий вже головний, але якийсь точно. Персона запоминаюча – це факт. Я пропоную створити колаж, щоб побачити свій світ наочно. В мене, наприклад, там буде фортепіано, книги Джейн Остін, моя камера, зелений чай, старі американські ромкоми, кімнатні рослини і випічка. Боже збав, не готую, тільки їм. А ще, Ірина, не забувай про любов до британського гумору. От такий от в мене наборчик. Колись я жила з установкою, що я недо. Саме тому свого часу я не вступила на акторський факультет в Карпенка Карого, в який дуже сильно мріяла в дитинстві. І я собі не можу навіть уявити того масштабу можливостей, які я упустила. А тепер мені подобається вигадувати свою естетику, це допомагає зловити романтику в своєму житті, захопитись собою, відчути свою унікальність і, зрештою, полюбити себе. Далі одяг. Хе-хе-хе. Придумайте собі кілька фішок, які будуть асоціюватись тільки з вами. Наприклад, ти любиш персні з дорогоцінним камінням, тож зроби їх частиною кожного свого образу. Або ти маєш улюблені головні убори, чи, можливо, ти фанатієш від оцих ось панчох. Створи собі міні-колекцію і стилізуй під більшість своїх нарядів. Це буде круто.
Чому я так не роблю? Бо я ненавиджу спідниці. От чому. Міні. Такі ніби дрібнички, але це твій власний почерк. Класно, коли вас легко скопіювати або спародірувати. Це означає, що образ продуманий прикольно. Нафіг нам в житті образ, можливо, хтось зараз подумав. Треба. Тому що життя — це гра. Ми в неї граємо, значить, шуття, так, хі-хі. Словом, робимо все, щоб було жити цікаво, тому чому б і ні? Чому б не придумати чогось такого? Чому ні? Тож твій стиль — це ключовий момент в створенні твого власного персонажа. Я люблю помічати чиїсь фішки. Я їх завжди бачу. Мені це подобається, і я дуже люблю індивідуальність людей. Поганих ідей не існує. Як то кажуть, каже Оскар Вайлд, краса в очах того, хто дивиться, тому поганих ідей нема. Робіть все, що вам в голову прийде, і буде дуже прикольно. Далі зараз ми трішечки заглибимося в себе, тому що наступний пункт в моєму списку — це усвідомлення своєї зони контролю. Не менш важливе те, як ти виглядаєш ззовні, те, як ти виглядаєш всередині. І гіперфіксація на власному житті — це ще й для мене спосіб менше тривожитись. Оказалось би, да? Тож намалюйте два кола. В одному те, що менше, те, що ти можеш контролювати, а друге, що ні. Ми можемо контролювати свої дії, увагу і навіть настрій. Так ми можемо не дозволити людині насрати тобі в душу, якщо ти цього не захочеш. А ось до речей, які ми не контролюємо, належать чужі думки, вік, минуле та поведінка інших. Ця вправа дуже заспокоює, бо головний герой свого життя — це завжди ти оце зі своєю енергією. І коли вона тривожна, приємного мало, тож треба бути, ну, типу, да? Тому що найкращі речі ти рідко отримуєш в пригніченому стані. На своєму досвіді скажу, все саме-саме прям таке круте, що я отримала в своєму житті, було тільки тоді, коли я була помітною, живою, найкращі пропозиції по роботі, найкращих людей, тільки так ти притягнеш найкращі якісь там можливості ще. Твоя енергія – твій щит. І якщо ти комусь не подобаєшся, то й слава Богу. Сміття має властивість саме себе виносити. Є три правила, щоб залишатись в праймі. Не обговорювати, не виправдовуватись і не жалітись. Запам'ятайте, запишіть, набийте татуїровку на жопі. В тебе все добре, ти головний герой. Тобі не цікаво, що там в когось. Тобі цікаво тільки те, що стосується тебе, от, любімої, да? Ну давай вже, повір в те, що ти класна, звичайна і сама та, якою хотіла стати в дитинстві. Це справді працює. Ти починаєш притягувати кращих людей, можливості, партнерів і все словом. І пам'ятай, зовнішнє – це лише відображення внутрішнього. Тож, якщо тобі не подобається те, що ти бачиш в дзеркалі, загляни всередину. Скоріше за все, там може бути щось не так. Тож, прояви вже турботу для себе, розкопаєшся в собі, так не забувай квіти садити. Все з тобою так. І наостанок давайте Постараємось ставитись до життя так, ніби до сценарію, який ти сам пишеш. Запишись на танці, сходи в кіно сам, поїдь в соло в trip до Іспанії. От скажи «да» новим речам, тому що насправді люди, у яких цікаве життя, вони просто дозволяють його собі мати і трошечки романтизують. Все, так що я заявляю, що можна бути помітними, можна бути незручними і можна бути занадто голосними. Хоча я не дуже люблю, коли люди кричать в транспорті. А ще документуйте своє життя. Серйозно, знімайте блог, пишіть щоденник, записуйте навіть звичайні дні. Бо коли ти починаєш дивитись на своє життя як на історію, в якій ти головний герой, ти починаєш жити інакше. Тож не бійся, закохуйся в своє життя, і якось воно буде. Головне так, як ти обрав. І в мене все время на фоні лежить розчоска. Проте в мене в цьому відео немає помади на зубах. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Хтось, можливо, мав це почути саме зараз. І розробка його була терапевтична для мене теж. Напишіть в коментарях, що буде знаходитись у вас на мудборді. Буде дуже цікаво це почитати. І так, не забувайте поставити лайк та коментар, вам не складно, я не в депресії. Та до наступних відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.